Христос воскрес! Слава Богу, що ми можемо привітати, а саме найкраще, що ми можемо в відповідь почути, воістину воскрес. Я не знаю, чи багацько кого хтось з вас привітав на, на це свято, чи багато хто відповів вам. Я так статистику не проводив, але цікаво дуже. Люди до цього і сьогодні відносяться по-різному. Але сьогодні у нас молитовне зібрання. Кожен з нас прийшов в церкву. Це, можна сказати, слава Богу. Бог дає нам сили, здоров'я і продовжує життя. Але, може, <clears throat> хто ще вдома по стану свого здоров'я, і вони долучились до нас і слухають, це теж добре. А може, ще й краще, що вони сьогодні з нами в нашій спільноті. Наша церква сьогодні в п'ятницю молиться за те, щоб Бог поблагословив нашу церкву, щоб в нашу церкву прийшли невіруючі люди, щоб вони могли покаятися, щоб тих людей, які прийдуть, ми могли їх так зустріти, як нас зустрічають, коли ми приходимо до когось на день народження, приносимо дуже гарний подарунок, і він просто щасливий, як кажуть, на цілий рік. І чекає, коли ж буде мій наступний день народження, щоб мене так теж прийняли і теж так обдарували. Але сьогодні у нас молитовне зібрання. І я хотів би теж трошки в цій тематиці декілька думок сказати. Тема, на яку я хотів сьогодні казати, ну, я так назвав її, «Моя молитва». Я не знаю, хтось може сказати, це питання риторичне, хтось може собі поставити це питання, але зробіть, дать, спробуйте зараз собі дати відповідь на це запитання. Моя молитва, що це? Кому? Де? Як часто? Чи бачу я результати, ну, моєї молитви? За кого я молюсь? Чи опустились у мене вже руки? Чи, може, є у мене які друзі, як у Мойсея, які змогли піднімати руки і тримати в молитві, щоб я не опускав їх? Чи в мене є друзі, які можуть зателефонувати, ну, чи може попросити мене, Саша, ти можеш за мене помолитися?
Чи довіряють вони мені, щоб я міг за них помолитися? І тому головне, що треба дати собі відповідь, ну так я хотів би, щоб сьогодні ми відповіли на це питання, моя молитва. Ми співаємо загальним співом, може молодіжний хор, може основний, співаємо такий спів. Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам. Моя молитва лине до кого? В цій пісні пишеться до тебе, до Бога, наче фіміам. Тобі ж, чи до вподоби моя молитва, щоб вона була фіміам. Ну, це ж моя молитва, правильно? Декілька пунктів, на які я б хотів би зупинитися, це моя молитва. Перше, що просіть з вірою без сумніву. У кого є з собою Біблії, будь ласка, можете відкрити. У мене теж є Біблія, але за браку часу я собі такий зробив маленький аркуш. Я буду читати, я вибачаюсь. Я не хочу якимсь чином зменшити те слово, яке є у кожного з нас. Але головне, щоб це слово було в нашому серці, в нашому розумі, і коли воно буде тут і тут, то потім воно буде в наших устах. І потім тим людям, яким ми будемо свідчити, це буде їм що? На спасіння. І тому тема сьогоднішньої проповіді – «Моя молитва». Перше. Моя молитва. Просіть, просіть з вірою без сумніву. Це Євангелія від Матфія, сьомий розділ, сьомий, восьмий вірш. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний, бо хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає йому, стукає, тому відчинять. Просіть. Ми знаємо, до кого ми можемо звернутися з цим проханням. Скажіть, з нашого досвіду Бог відповідав на наші прохання? Ну, хочу сказати, я прожив, ну, може, десь половину із найстарших в цьому залі, але хочу відповісти, Бог відповідав на молитви завжди.
Просіть, моя, моя молитва, просіть з вірою без сумнівів. Друге, моя молитва, Господи, випробувай мене. Чи хочу я на своє життя намолить оце випробування сьогодні? Ну і подалі. Давид просить в Псалмі сто тридцять восьмому, двадцять третій і двадцять четвертий вірш: «Вивідай мене, Боже, і спізнай моє серце, випробуй мене і спізнай мої задуми, і подивись, чи є в мені якась лиха дорога, і веди мене дорогою давньою». Чи я можу сьогодні, як Давид, помолитися і сказати: Господи, випробуй мене? Чи я молюсь кожного дня, чи кожен раз, як стою на, стою на коліна і прошу: Господи, випробуй мене. Це ж я не для того, щоб мені було погано, а для того, щоб я змінився. І те оточення, яке з нами спілкується, працюємо, живемо, воно побачиться. І це буде на спасіння кому? Третє, про що я хотів би звернути вашу увагу, моя молитва. Прийшли до храму помолитись двоє. Один фарисей, а другий митник. У кого є у нас Біблії? Давайте ми відкриємо Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, з десятого по тринадцятий вірш. Два чоловіки до храму війшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди. Здирщики, неправедні, перелюбні, бо як цей митник, я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: Боже, будь милостив до мене грішного. Моя молитва. Дві людини зайшли в храм. Ну, тут не йде мова, що один одного привів. Я думаю, вони так йшли, щоб якось і не пересіктись. Бо ви ж знаєте, як відносились в народі ізраїльським до митників. Ну, у нас теж є категорія е, людей, до яких теж з презирством люди відносяться. Ну, ну, щоб не лукавить, я теж, і ми теж до них так відносимося. Але в храм Божий прийшов один фарисей, а другий митник. Один зайшов і кого побачив?
Себе в дзеркало, це фарисей, подивився, який гарний, красень, роблю і це, і це, і оце, і можу ще оце зробити. Ну, просто людина, як кажуть, можна і для, все, для всього, як кажуть, при, ну, знайти примінення цій людині. І інші люди можуть похвалити. А фарисей що стояв? Бив себе в груди. Митар, да, митар. Дякую. Бив себе в груди. У нього не було слів. Ні, у нього були слова. У нього була дія, приправлена словами. Господи, прости мене кого? Грішника. Він же не сказав: Господи, подивись на фарисея. Це ж мій сусід. Знаєш, як він живе? А знаєш його дружину? А його чоловіка? А дітей? А онуків? У-у-у. Ні, побачив себе і бив в груди. Моя молитва. Як проповідувати? Чи молюсь я сьогодні? Що проповідувати? Я думаю, якщо б ми молились за це, то наші проповіді були б які? Гарячі, найкращі. Я думаю, десь в рівень Спержена, а може в рівень Біллі Грема, так? Але і наше життя повинно відповідати цим проповідям. Ви знаєте, коли сюди приходиш на кафедру, то важко проповідувати. Чому? Тому що треба казати слово е- і не лукавить. Бо Бог знає, які ж ми, правильно? Я ж можу щось наговорити. Просто такий красунчик. Гарно зодягтись, гарно сказати і... І колись в школі у нас так казали. Як горохом об що? Об стін, да. І тому, щоб ця проповідь доходила до когось, треба мені відповідати, щоб я був схожий на кого? На Господа, який дає мені те слово, якого я прошу, щоб Бог поблагословив мене в цьому слові. І щоб Бог дав мені ту людину, якій проповідувати і засвідчить про це слово. І потім та людина може подивитися, добре кажеш, але каже, а як живеш? Кажи, кажи, да? Хто чув таке? І тому моя молитва, як Як проповідувати, хочу нагадати. Це Римлянам десятий розділ, чотирнадцятий шістнадцятий вірш. Але як, як покличуть того, в кого не вірували, як почують без проповідника, і як будуть проповідувати, коли не будуть послані. Як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра, але не всі послухались Євангелії. Бо Ісаїя каже: Господи, хто повірив тому, що почув був від нас? Давайте дамо відповідь на ці слова Ісаї. Хто повірив з наших вуст? Якщо б хтось повірив, то сусідка, сусід сиділи де? Біля нас. Є місця. І добре сказав Ісус Навин, я, що там? І мій дім будемо служити кому? Господу. Чудово, коли на зібрання приходжу і я, ну, до прикладу, якщо в мене дружина, з дружиною і з дітьми, бо я і мій дім будемо служити Господу. Може, іноді всі разом не можуть зібратися, але, слава Богу, на сьогодні є брати і сестри, у кого є транспорт, може час, можливість, може хто живе ближче, я і мій дім. І тому моя молитва. Як проповідувати? Наступне, моя молитва, Павло просить, просить молитися за себе і за всіх святих. Я не знаю, чи є в наших молитвах такий пункт. Молитва за себе і за всіх святих. Дивіться, зверніть увагу, не за грішників, за святих. Багацько святих. Ну, вам видніше. І тому моя молитва, Павло просить молитися за себе. Це Римлянам десятий розділ, чотирнадцятий шістнадцятий вірш. Всякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих і за мене, щоб дано було мені слово відкрити вуста зі сміливістю, провіщати таємницю Євангелія, для якої посол я в кайданах, щоб сміливо про неї звіщати, як належить мені. Сміливо звіщать, як належить кому? Апостолу Павлу? Він уже з Господом. А тепер належить нам, як апостолу Павлу, проповідувати. З цією сміливістю, з цим запалом, з цим сповненням Духа Святого І тоді в нашій церкві з'являться багацько наших родичів. Ну, в мене є невіруючі родичі. Багацько наших сусідів, багацько наших друзів, може, ті, які з нами навчаються, а може, ті люди, які з нами зустрінуться. І тому моя молитва, Павло просить молитися за себе і за всіх святих. Також моя молитва, Єпафрас молиться за церкву. Я не знаю, чи часто ми молимося за церкву, ну, може, за нашу помісну, може, за ті церкви, які ми перевідуємо, чи, може, ті церкви, за яких ми знаємо, які в них там, може, проблеми, ми стоїмо, може, в якомусь, в якійсь молитовній групі, чи ми, може, знаємо, яких братів чи сестер, які кудись їдуть, і ми знаємо, що ця молитва їм буде, як кажуть, дуже корисна і не буде лишньою. І тому, чи є в моїй молитві, в моєму списку, як у Єпафраса, молитися за церкву? У кого є з собою Біблія, можете відкрити, подивитися, це Колосян, четвертий розділ, дванадцятий вірш. Вітає вас і Єпафрас. Це апостол Павло пише про Єпафраса. Вітає вас і Єпафрас, що зміж вас слуга Ісуса Христа. Він завжди змагається за вас у молитвах, щоб ви стояли непохитно в досконалості і виконували, виконували волю Божу в усім. Він що робив? Молився. Я не знаю, ну, в мене нема прикладу, щоб можна було когось привести, щоб хтось в молитві змагався. Це тільки можна згадати Ісуса Христа в Гефсимані. Ну, отак мені перша думка приходить. Як часто ми в молитві останній раз змагались? Ну, якщо ми добре змагаємось, ну, ви знаєте, є спортивні якісь е- соревнування, як можна так сказати. Люди, коли змагаються, прикладають зусилля, то вони що? Одержують що? Перемогу. Як часто ми змагаємось в молитві, щоб я, чи та людина, за яку ми молимось, щоб вона одержала що? Перемогу. Перемогу в чому? В житті. Перемогу в гріху, щоб людина залишила. І що? Сказала, слухай, завтра йду з тобою в церкву. І тому моя молитва. Просіть з вірою без сумніву. Моя молитва, Господи, випробуй мене. Моя молитва, прийшли до храму двоє помолитись.
Коли я приведу когось, може, в церкву? А може, встигнемо зробити всі справи і прийдемо в церкву вдвох з дружиною, з дітьми, і буде час в присутності Божій побути разом. Моя молитва, як проповідувати? Може, моя проповідь стане кращою? Чи може моя проповідь якраз до когось достукається завдяки не мені, а Духу Святому, який постукає в серце людини, яка послухає Слово. Моя молитва, Павло просить молитися за себе і за святих. А тепер давайте подивимось, як часто я молюсь за себе. Ну, коли ми щось робимо, ми молимося, щоб Бог поблагословив. Як часто ми молимося, якщо нам треба приймати участь в служінні. Як часто ми молимося, коли треба проповідувати. Ну, хочу сказати чесно, коли треба проповідувати, молюсь. Іноді даже береш пост, щоб Бог дав вибрати правильний текст. Чому? Тому що коли якесь свято, то ми знаємо, на що проповідувати, правда? І сьогодні було легше. Сергій Михайлович сказав, наша тематика молитовне зібрання, молитися про пробудження в нашій церкві, щоб прийшли невіруючі люди, і ми могли їх зустріти, як в Божій сім'ї. І тому моя молитва, чи лине вона сьогодні до Бога, як фіміам? І від кого це залежить? І тому хай Бог поблагословить кожного з нас, щоб моя молитва, це вже від мене залежить, не від сусідки і не від сусіда, була як фіміам в Божих вухах. Амінь. Помолимось.